І трохи новин спортивної галузі. Запоріжанка здобула для України бронзу на змаганнях з паратеквондо. І це незважаючи на те, що у неї було зламане ребро напередодні. Як пройшли міжнародні рейтингові змагання серії Гран-прі з цієї дисципліни, розповімо в нашому сюжеті.
У Парижі фінішували міжнародні рейтингові змагання серії Гран-прі з паратеквондо. Цей турнір входить до серії кваліфікацій до Паралімпійських ігор. Загалом у змаганнях взяли участь спортсмени з двадцяти семи країн світу. Серед них і наша запорізька зірка Вікторія Марчук, заслужений майстер спорту України і найтитулованіша паратеквондистка планети. Вікторія – шестиразова чемпіонка світу, чотириразова Європи, чемпіонка Азії, Африки, Кореї, США, Йордану, Єгипту, Туреччини, Ірану, багаторазова чемпіонка України. Кілька разів була визнана найбільш технічною спортсменкою світових першостей. На турнірі у Франції запоріжанка виборола бронзу у ваговій категорії до сорока семи кілограмів. І це незважаючи на те, що у неї було зламане ребро напередодні.
Так як у мене була травма, мені дуже було тяжко виступати, але я, в принципі, задоволена своїм результатом. Мені дуже важко змагатися з людьми, які мають добрий захист, тому що в мене взагалі немає захисту, і тому, в принципі, ну, на даний момент я задоволена.
У складі національної збірної виступали п'ять паратеквондистів. Піднятися на п'єдестал вдалося лише запоріжанці. Наразі Вікторія відновлюється і готується до чергового турніру серії Гран-прі, що прийматиме англійський Манчестер.